Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї, ти простір для мене робив у тісноті, помили мене і почуй молитву мою. Людські сини, доки слава моя буде ганьбитись, доки будете марно любити, шукати неправди, і знайте, що святого для себе Господь відділив. Почує Господь, як я кликати буду до нього, гнівайтесь та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть. жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Багато хто кажуть, хто нам покаже добро і на нас, Господи, світло свого лиця. Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножилось їхн збіжжя та їхнє вино молоде. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно.